Уяви, звичайний день, ти нікого не чіпаєш, і тут бам! Три моменти, де тобі треба було щось відповісти, але ти знову зависла. Вранці ти приходиш на роботу, ще не встигла допити каву. І тут колега з саркастичною посмішкою. Ого, ти сьогодні теж вирішила попрацювати? Що? Що це було? В голові пустота. Відповідати, жартувати, захищатися. В результаті просто посміхаєшся і мовчки сідаєш за комп'ютер. Ввечері ти приходиш додому реально втомлена і мрієш лише про спокій. І тут хтось із рідних з виразом вселенської образи: звісно, ти нічого не купила, і я маю все робити самостійно.
Ну,
Ти тільки відкриваєш рот, щоб сказати, що в тебе день теж був не з медом, але щось стопорить. Не хочеться сварки, не хочеться виправдовуватися. І ти просто мовчки проходиш на кухню. Фінальний удар – телефонний дзвінок. Знайома, яку ти бачила сто років тому, але яка завжди щось хоче. Ну що, ти вже подумала над тим питанням, коли зможеш мені допомогти? Чи зайнята, як завжди? І тут ти знаєш, що не хочеш це робити. Знаєш, що маєш повне право відмовити. Але замість того, щоб сказати «ні, не можу», ти чомусь мямлиш: «Ну, я подумаю». І ось ти вже домовилась про те, що тобі взагалі не потрібно. А тепер найцікавіше. Через деякий час після кожної з цих ситуацій твій мозок видає: ось що треба було сказати. Чому ж в момент, коли треба відповідати, ти зависаєш? А коли ситуація вже минула, в голові з'являється монолог, який вже ніхто не почує. Цікаво? Гортай відео далі.